Протокол. Ні. Суд вже Ужгородський районний суд на вулиці Загорській, розумієте? Ну.
Де ж ти нахуй?
Додається протокол, додається тимчасовий.
Права мені дай сюди, заїбав ти. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтеся?
Не, я відмовляв.
Добре, так же само.
Я їбав вашу нахуй, все. Ваші показанки, всяку хуйню.
Іван Петрович, так же само на вас.
Не нахуй.
Та най виходить.
Права давай.
Тихо, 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 тихо.
Іван Петрович, так же само на вас складено
Давай, права сюди.
Тихо,
протокол згідно
Не
тихо, не треба.
статті
пизди нахуй.
Не,
124 КУпАП за те, що ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Що ти таке? Що ти, кот?
Спокійно. Що робите?
Іван Петрович, тихо.
Що ти?
То гріх такий робити, ну, люди се позирали.
Що робите?
Я хуй роблю.
Що робите?
Іван Петрович, так же само
Що ти хочеш?
Спокійно.
протокол це прийняв Ужгородський районний суд. Копію протоколу за аварію отримуєте чи не отримуєте?
Не пизди ти мені.
Отримуєте чи ні? Кажіть.
Нічого не треба.
Ви се відмовили від однієї, другої, третьої копії.
Я знаю, давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Знімайте все на камеру, знімайте.
Ми знімаємо все на камеру.
Знімайте на камеру все.
Іван Петрович, тимчасовий дозвіл отримуєте чи ні?
Іван Петрович, який?
Тимчасовий дозвіл на право керування отримуєте? Тимчасові права.
Ось у мене є.
Я до вас права вилучив.
Ні, ти мені дай права мої.
Ні, вже я не дам Іван Петрович.
Ти дурак.
Отримуєте тимчасовий чи не отримуєте?
Чуєш, ти дурак, ти священник обрав.
Я поняв, ви собі відмовили. Так же саме, Іван Петрович. Добу ви за руль не сідаєте.
Я.
Так, взагалі не сідаєте за руль добу.
Як не сідав?
Так.
Так не сідає.
Як не сідав?
Так не сідає.
А це не отримуєте, взагалі не сідаєте, розумієте?
Чекайте, хлопці, я щось так і не понял.
Що ви не поняли?
Я вас питаю, тимчасово отримуєте
Ви...
А?
чи ні? Тимчасовий дозвіл хочете?
Що ти хочеш?
Тимчасові права.
Чекай, що ти хочеш від мене?
Тимчасові права хочете чи не хочете, кажіть. На 3 місяці. Тимчасові права.
Я мені мою верни права.
Ви се відказали, коротше.
Ти слухай, так ти годин нет, а ну посиди.
Що?
Ні-ні-ні.
Верни мені права мої.
Зараз я буду п'яний, як не бив.
Добре, Іван Петрович, дивіться.
Все. Ну давайте, ну що ще?
Номер телефона даєте ваш?
Ну ти хуй.
Номер мобільного телефону надаєте ваш, щоб вам прийшла смс, давайте, диктуйте номер.
Давай. На 66, 084, 91, 49.
Далі. 91
49.
40.
Як ви мене тут імели, хлопці, я тут не мав.
Ви самі заїхали. Туй підпис, вам прийде смс.
Бога, ти я тут не мав би.
Та де ви так говорите?
На мою душу.